Російські медіа оприлюднили документ, названий меморандумом про завершення війни, переданим Україні. Москва пропонує два варіанти припинення вогню, які виглядають цинічно. Перший варіант вимагає, щоб українські війська покинули Донецьку, Луганську, Запорізьку та Херсонську області. Росія вважає ці території своїми і хоче міжнародного визнання, включаючи Крим. Другий варіант передбачає заборону переміщення військ і зупинку мобілізації. Росія хоче припинення іноземної допомоги Україні та початку демобілізації. Вона вимагає нейтралітету України, відмови від військових союзів та заборони військової активності інших держав на українській землі. Росія наполягає на без'ядерному статусі України і обмеженні чисельності армії. Росія також просить зняття економічних санкцій та відмову від претензій за збитки від війни. Вона вимагає захисту прав російськомовного населення, офіційного статусу російської мови, скасування обмежень на українську православну церкву та заборони героїзації нацизму. Президент України Володимир Зеленський заявив, що не бачив документ особисто, але отримав інформацію від партнерів. Він назвав вимоги Росії схожими на ультиматум. Зеленський також відкинув пропозицію про перемир'я на 2 чи 3 дні для збору тіл, зазначивши, що припинення вогню потрібне, щоб запобігти новим жертвам.